Продаємо печиво, це звичайні пряники імбирні, це е, печиво з арахісом та шоколадом.
Вероніка – одна зі студенток, які долучилися до благодійного ярмарку. Його влаштували у холі Кременчуцького університету імені Остроградського.
Хочеться підтримати Збройні Сили України, допомогти так, як можемо. Ну і плюс я вважаю, що це дуже гарний час для проведення вільного часу.
Окрім ласощів, продавали також прикраси, вироби ручної роботи та картини.
У нас представлені роботи в гуаші, акварельні роботи, також відбитки тушшю представлені. Є більші, є менші, є також аплікації, є декілька робіт з блискітками.
Ярмарок влаштували у рамках тижня факультету права, гуманітарних та соціальних наук.
Представлені студенти наших спеціальностей, які здобувають освіту на нашому факультеті. Це ви можете познайомитися потім з ними окремо: юристи, психологи, журналісти, вчителі української мови, дизайнери. Кошти ті, які ми сьогодні отримаємо на нашому благодійному ярмарку, ми направимо на фронт на підтримку наших студентів.
За словами Вікторії Латишової, під час ярмарку зібрали одинадцять тисяч триста гривень. Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.